Сумська футзальна гегемонія. Одразу дві команди сумських вишів пробилися до фіналу чотирьох чемпіонату України з футзалу серед студентів. Квартет кращих студентських колективів країни вирішальні матчі проведе у Києві. Компанію представникам класичного та педагогічного вишів обласного центру у вирішальній стадії змагань складуть студенти столичного Ен Пе У та майбутні педагоги з Дрогобича. Сліпий жереб був безжальним для сумчан. Дві наші команди зустрінуться в очному протистоянні вже на півфінальній стадії.
Мы здесь э, между собой играем по десять-пятнадцать раз в сезоне. Нам бы хотелось, лично нам хотелось бы попробовать с кем-то сыграть с другими командами. Дерби есть дерби. Она в этом-то и заключается. А фаворит, фаворит, я думаю, в чемпионате Украины Политех.
Ну, я думаю, что чем сильнее соперник, тем интереснее будет э, наша полуфинальная <clears throat> игра.
Чи погоджуєтесь ви з тим, що переможець сумської півфінальної пари буде фаворитом у фіналі?
Э, Мне так кажется, что наша, наша пара э, была бы по силам, мне кажется, что и по отношению к, вообще к футзалу могла бы заменить, может быть, даже и финал.
А власне півфінальні матчі відбудуться двадцять дев'ятого квітня, і головний приз чемпіонату України та бронзові медалі будуть розіграні в останній день місяця.